Осмос – це дифузія молекул води за градієнтом концентрації через напівпроникну мембрану. Ця мембрана напівпроникна, бо молекули води проходять крізь неї, але молекули розчинної речовини не можуть, бо занадто великі. Наступне зображення демонструє лабораторну посудину з двома розчинами з низькою концентрацією зліва та високою концентрацією справа, розділеними напівпроникною мембраною. Спостерігаємо пасивний рух молекул води з розчину з низькою концентрацією до розчину з високою концентрацією. Цей рух з'являється завдяки тому, що молекули води рухаються за градієнтом концентрації, як у явищі звичайної дифузії. Цей рух молекул води спричиняє зростання рівня рідини в правій половині посудини та зменшення у лівій. Гідростатичний тиск – це тиск, зумовлений рідиною завдяки силі тяжіння, яка діє на неї. Так як рівень води з правої половини посудини вищий, гідростатичний тиск діє в бік, протилежний дії осмосу. В деякий момент цей тиск досягне рівня достатнього, щоб зупинити осмотичний рух води через мембрану. Цей тиск відомий як осмотичний тиск. Осмотичний тиск визначається концентрацією нерозчиненої фракції розчинної речовини. Якщо невелика різниця концентрації між двома розчинами, осмотичний тиск теж незначний. В цьому випадку невелика кількість води проходить через мембрану під дією осмосу і спричиняє невелике зростання рівня рідини в правій половині посудини, внаслідок чого гідростатичний тиск піднімається у незначній мірі, але достатній, щоб зупинити рух молекул води. З іншого боку, якщо велика різниця в концентраціях розчинів, осмотичний тиск потужно зростає, значна кількість води проходить через мембрану, значно підвищується рівень розчину у правій половині посудини до того моменту, коли гідростатичний тиск зупинить рух води. Розглянемо ендоосмос та екзоосмос на прикладі. Візьмемо наступні матеріали. Дві склянки з водою, виноградини, родзинки та цукор. Одну склянку наповнимо чистою водою, тобто створимо гіпотонічний розчин, другу склянку наповнимо цукровим розчином, створимо гіпертонічний розчин. У склянку з чистою водою помістимо родзинки, а в склянку з цукровим розчином – виноградинки.
Через добу спостерігаємо наступне. Родзинки набрякли, явище ендоосмосу, тобто осмосу всередину клітини. Виноградинки зморщилися, явище екзоосмосу, тобто осмос назовні клітини.
В цьому відео ми розглянемо різницю між ізотонічним, гіпертонічним та гіпотонічними розчинами. Погляньмо на ці еритроцити та визначимо, чому різні розчини викликають різні ефекти, чому іноді еритроцити залишаються незмінними, іноді зморщуються або набрякають та гинуть. Спочатку вияснимо різницю між розчинником та розчиненою речовиною. Розгляньмо каву. Розчинник – це та субстанція, де розчинна речовина розчиняється. Вода – розчинник, кава, цукор та сливки – розчинні речовини. Інший випадок – сольовий розчин. На малюнку сині кола позначають розчинник, тобто воду, а білі – розчинену речовину, тобто сіль. Ізотонічний розчин. Ізо значить рівний, тонік значить сила. У такому розчині розчинник та розчинна речовина рухаються в та назовні клітини рівномірно, а клітина залишається незмінною. Гіпертонічний розчин. Гіпер означає надлишок, тонік – сила. Означає, що більше солі знаходиться за межами клітини, в результаті чого маємо вищу концентрацію розчинника усередині клітини, і внаслідок чого розчинник рухається за межі клітини і клітина зморщується. Гіпотонічний розчин. Гіпо – недостатність, тонік – сила. Означає, що незначна кількість розчиненої речовини знаходиться за межами клітини, як і значна кількість розчинника. Тому розчинник рухається у напрямку клітини і клітина набрякає. Ось така різниця існує між ізотонічним, гіпертонічним та гіпотонічними розчинами.